Tataliken 1600, я його не знімав. Ось тут написано драйвери, конденсатор. Що тут було? Ну, тут не тільки драйвери і конденсатор. Значить, пояснюю. Прийшов із вибитими драйверами. Конденсатор так наче нормальний, ну не зрозумів я, що до чого, а потім замірив конденсатор, він щось на ноль дзвониться. Випив конденсатор, де він валяється, навіть не знаю. Да, в общем, дохлий конденсатор. А, я забув навіть клієнту сказати, що не клієнту, а в рахунок конденсатор писати. Та ладно, Бог з ним. То таке. Значить, дивіться. Конденсатор, він тут був на 300. На скільки? А, 82 мікрофарада. 82 мікрофарада, а був не наче на 100 мікрофарад, точно не пам'ятаю. Але він був на 400 вольт і показував там пікофаради. Навіть не нано, а пікофаради. Тобто він дохлий. Думаю, за те, що конденсатор дохлий, можливо, пробило і драйвера здохли. Поміняв конденсатор, поміняв драйвера, перевіряв транзистори, неначе нормальні. А оказується, що один транзистор був, так сказати, ненормальний. Ось такі транзистори були 13N50. <clears throat> Один ненормальний. І драйвера теж. Поставлю, драйвер вибився, поставив, драйвер вибився. В результаті, до чого я дійшов, що партія драйверів, яку я купив, а купив я в місцевому магазині, якраз не було на той час у Original Components, неначе драйвера заходив, не було. Ну і купив був. 6 штук купив, всі 6 викинуті. Воно ще один там десь валяється, викину його. От, поставив оригінальні не ірки, а Ауір. Ауір чи Ір? А, Ірки поставив. Ір. 21, 2113 поставив. От. Все нормально працює. Сигнали класні. Транзистори поставив 20N60. Стояли 13-ки. Ну, поставив 20N60. Сюди можна було і менші поставити. Ну, поставили нормальні транзистори, щоб витягувало все. Але багато йому все одно нагрузку не можна давати. Ви ж бачите, тут не 1600, тут 600 і досить. Ну, все працює, 216 вольт видає, синусоїда є, але там якісь виплески незрозумілі. Ну, це може фільтр погано отрабатує, хоча не знаю.
Ну, от і все. Все працює, все добре, буду зараз. Ну, щось намучився я з ним доволі довго. Компонувати і віддавати. Перевіряємо цей Tataliken. Тут ще я забув сказати, я затвор не все поміняв. Всі резистори, діоди і так далі. Так, включаємо. Запустився. Світиться. Все нормально, тепер включаємо. А, думаю, блін, щось тріснуло. Це під інвертором щось лежало, тріснуло. <laughs> Капець. Я вже боюся всього. Так, ну, все нормально. Ось. Оце воно тріщить.